Ну що, молодіж, привіт, я Влад, і в останній момент вриваюся в плейтест ARC Raiders. Хочеться подивитись, що воно таке, з чим його їдять, і висловити свою думку, адже ну, занадто багато різних відгуків. То від позитивних до максимально негативних. Тому давайте самі попробуємо і подивимося, що воно, куди, і як, і на що, і під чим його можна використовувати. Флешка. Флешка. Ліхтарик. Вау. Ні, ну звук, я вам скажу, приємний. От по звуках прям, дай Боже, попрацювали. І причому це навіть гра ще не почалася, тобто це в нас обучалочка. Але вже звучок максимально приємний. Тут я погоджуся зі всіма, що розказують, що тут е, звук прям супер. Тут лайк. Тут лайк, тут попрацювали. Так, що в нас є? Частини і гранати. Гранати сюди. А як їх користуватись? Поки не ясно. Що таке? What the fuck? Ти чо? Якого? Це що зараз було? Мені би туди наверх залізти, забрати то, з чим цей мужичок був. Дай гроші. Угу. Гроші. Метал просто. Використовувати. Ну, я, я навчився, я навчився флешбенг. Просто ми ходимо і лутаємося. Тобто нічого такого прям суперового в грі немає. Принаймні зараз. Це я кажу думки от на даний момент. Качечка. На кой чорт ми її підібрали? Деякі двері забарикадовано. А ну-ка. Юб!
Told you someone was prying the door.
Охреніть, тут звук.
Jackpot! Bandages.
Оце звук прям. Я подумав, мені в хату вірвалися, почали шмаляти. Ви чо? Ай-яй-яй. Що по ХП? По ХП біда. По ХП біда. Це сильна атака. Ну так можна не тільки на контрол, можна і на хіл. Давай. Можна і на цешечку, і на контрол. Все прекрасно. Не лікуватися на... Е, як вона називається правильно? На контрол ми лікувалися в Resident Evil сім. І я ніколи не забуду. А, коли біжиш, ти... Нічого, нормально. Так, що в тебе є, друг? Дай зброю. Зброя і патрони. А ну-ка. Ну, анімації наче непогані. А ну, чекай, як ти дістаєш? Примагнітення є. Є, що він не, навіть не дістає, вже магнітиться зброя. Ну нічого страшного. Це гра. Це... Якого? Якого? Так, тривогу вон справа показує, значить щось має бути ще. Ні, поки нічого нема. Блін, якщо е, казали, що вона мультиплеєрна. Ну, приколи зі світлом. Давайте подивимося. Дайте мені вже хоч щось. Гроші. Природа, природа. Хер з ним, хай буде. Ну, звуки прям суперські. Я погоджуся зі всіма, хто казав, що звуки в грі неймовірні, це так.
Whoever this is, you're not supposed to use this elevator. Lucky for you, I'll make an exception.
Треба чекати.
Wait a second.
А... Треба чекати, доки прийде ліфт, але ліфт сам по собі йде довго, нам треба чекати, за рахунок цього піднімається звук, цей звук призиває ворогів. Ну, ясно. А можна чуть швидше перезаряджатись? До побачення. Твою мать. Хілімся. Хілімсі.
Чому ми дрони збиваємо? Я. О, ліфт прийшов. До побачення. Все, ми в безпечному місці, використати комп'ютер і до побачення. Воно ще за деякий час використовує комп'ютер, да? А ти? Скотіна така, ладно. Все, да, давайте туторіал пройдений і подивимося, що там і далі. Шані. Знищення ворогів А.
Hey, you are on camera. This elevator has been out of commission since...
Security to the slingshot in Sector G. We have a possible intruder in the tubes. Repeat, possible intruder.
When the elevator stops, exit with your hands raised. I cannot let you in until you show your face. How'd you make it here by yourself? Who are you?
Хто я? Я Охелес, син Пелея. Ой, редактор персонажа. Давно такого не було, і от знову. Йоптить. <laughs> Що така біда? Так, по станд... <laughs> Так, ладно, не бу... О. Ні. О, це клас. Оце клас. А. Ні, нафіг. А, це ж тип жіночий був. Блін. Але виглядає прям класно, я вам скажу. Мінімальна херня, але класно. Давайте оце мені подобається. Археологіст, кур'єр і оригінальний. Давайте кур'єру. Виглядає мінімально, але ну, особо багато не треба. Embark Studio представляє Arc Raiders.
A bed down here in Speranza sure beats sleeping outside, but it's getting pretty crowded.
Навіть треба отак зробити.
Up topside, clean hands don't get the work done. The raiders don't seem to mind.
Everything has a price, and it's always higher than you think.
Thousand three hundred fifty-eight days to make a beautiful.
Raiders may not follow orders, but they'll follow a bounty if it's high enough.
I wouldn't worry about other raiders that much. I would worry about ARC. Something's going on.
A lot of people down here in Speranza lean on Raiders to get through the day. If you want in on the fun, just head up to level four. The tubes there will take you all the way to Buried City.
Okay, here we are. This room is the best I can do for you now. It's a dump, I know, but you'll learn to love it, I'm sure. Come see me when you're settled in.
От так от. Квести. А ну-ка.
The storm has mostly set. We'll need plenty of materials for repairs. I'll mark some good loot spots on your map. Head up there and see what you can find.
Нагороду нам дадуть зброю і патрони. Бінокль. Так, інвентар. А, це в нас же й... Ні, дві нам нахер не треба. Патрони треба. Мені цікаво, ну от, що я з цим можу зробити? Наприклад, бінокль дай, хілку дай, щит хай буде. Це от я, наприклад, дивлюсь. А от, продати за два косаря, добрий день, дай сюди. За два косаря, добрий день. триста. дев'ять триста. От що я можу купити за них? А...
Gotta keep my eyes on these screens.
А ну давай.
Smart choice. Just remember they're for one-time use only.
І де мені це буде знайти? Еее, чого? Ну давайте от. А, от складність є. Мать моя свята, тут нема. Давайте сюди, тут майже всюди, крім цього, однакова складність, погнали. Да, я готовий. Е, блін, це тільки не кажіть, що це з сквадом треба обов'язково з кимось, будь ласка. Ми зіграємо одну каточку, там буде вже зрозуміло, що і як воно. Окей, trades, це понятно, це торгівля. Ага, все, починаємо. Нормально, нормально. Музика нормальна. Цікаво, що буде. Так, я в соло. На всякий пожарний. Е...
This is Shani. Don't forget that you can find different types of loot in different locations.
Все, voice chat вирубали. Ми в соло.
Check out your map and head to any of the spots I've marked with an icon.
У нас двадцять п'ять хвилин є. Погнали. У нас є двадцять п'ять хвилин. Починаємо працювати. Зачистити, зі... ну, зібрати по максимуму все, що ми можемо, і вернутися на базу, продавати. Я так розумію, тако по кругу робити і заробляти цим гроші. Блін, звуки природи топово.
Ну, графіка нормальна. Я не скажу, що графіка рівня Бог, але нормально. Так, нам в ту сторону, давайте сюди зайдемо, подивимося. Це постріли? А тут є мапа. Опа. Вот так, як йдемо, так і йдемо. От сюди зараз зайдемо. Що це падає? Ні, ну звуки, я вам клянусь, це прям щось. Тобто ми з людьми все ж таки тут є. Все ж таки ми тут є з людьми. Бо я не думаю, що це випадкові такі... Аби було? Ну і де чел? Ладно, так, його тут нема. Е, чуть-чуть от так от йдемо. Так, йдемо от туди. От сюди йдемо. Візуал приємний. Е, не знаю, що тут такого, але візуал мені приємно. Хм. Візуал приємний, звуки е, попрацювали, дай Боже. Робота над звуками була максимально крутою, я так розумію. Ну і гра вийде вже от тридцятого жовтня, якщо я не помиляюсь. Блін, як сонце світить. А, кайф. Поки пусто. Ну от, чесно, все, що я можу сказати, це... Візьми. Е, то, що пусто. Ну от, що робити? Типу, заходити лутатись і все.
Я випадково думав, що це е, сховок. В ітозі. Е, серйозно, е, думав, що це сховок, а я попав в. Добрий день. Угу. Вибираємо швидше. Опа, оце нам треба. А скільки в мене скілпоінтів? От де я їх можу побачити? Я їх не бачу. Скілпоінти. Raider токен. Е, валюта, валюта. Ну і тут нема скіл, не знаю. Не зрозуміло поки. Кастомізація. А, то в мене тут, дай Боже, з костюмів ще було. Понятно. А, workshop. Workbench, окей. Так, workbench, понятно, для чого треба. Gunsmith один, три, двадцять сім, тридцять сім. Ага, окей. Так, ладно, давайте ще одну каточку. Я, я, я щось не очікував. Давайте щось. Ага, доступне на повній грі, доступне на повній грі, доступне на повній грі, доступне на повній грі. Тут хтось грає. Давай. Угу, і воно- це то, що в мене є. Це мусор. сто зі ста важка цей. Середнє. Магазин десять. Магазин один. Це снайпані. Продаємо. Е, цього не треба, в мене таке вже є. Цього не треба, в мене таке вже є. Цього не треба, в мене таке вже стоїть. Патрони забираємо всі по максимуму. Це що? Е, легенький щит, легенький щит. Хер його зна, берем. А в мене є щит. Вот він. Тоже легенький. Це за. А ну, чекайте. Опа, добрий день. Так, тоді ми це продаємо. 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 Хілки. Максимум, гранат максимум. Я під зав'язку просто. Це що таке? Забери. Оце гранати теж забери. Ну все, хай, хай так і буде. Патронів в мене, звісно, в хір. Але подивимося. Давайте подивимося, побігаємо, можливо, ми знайдемо щось або класне, або нас вб'ють. Поки я можу похвалити гру за візуал і за звуковий супровід. Супровід. Це класно. Це прям класно. От що би хто не казав. Але зараз більше що робити, я не знаю.
Ну, що тут робити? Про- просто отакі робити вилазки і назад? Тоді питання, з якою ціллю створювалась гра? Не знаю. Не знаю, поки нічого не зрозуміло. Пішов дощ. Так. Давайте просто в сторону ліфта будемо йти. Будемо йти просто в сторону ліфта. Що в нас тут? Деталі. Хілка. Ага, понятно. Це, блін, просто зборна солянка різних ігор. З одного боку, наче прикольна ідея, а з іншого... А нащо? Так, тут я вже дивився, все погнало. Типу, що би було? Щось підібрав, але мать його, хай буде. Я клянусь, я не розумію, для чого ця гра. Просто робити такі вилазки з командою. Наприклад, наприклад, у вас є друзі. <laughs> Звучить максимально дебільно, але ладно. У вас є друзі, ви збираєтесь. І замість того, щоб піти в Battlefield, в Call of Duty, прости господи, будь-які інші ігри, ви йдете сюди. З якою ціллю? Ну, вон два дрони літають. Ну, давайте їх постріляємо. Щоб послухати файний звуковий супровід, ну, come on, я її... Да хара... А чо так больно? Де? Бачу. Дуже прикольна реалізація е, цього. Ти відстрілюєш е, в двигун, ай, не в двигун, а ці херні. Пропелери. І він відлітає, і він починає хреновіше літати. Класно. Класно. Де мій щит? Де мій щит? Як його активувати? Quick use. Ага, окей. Так, що в нього є? Херня, деталі, патрони дай сюди. Ну, блін, нас забери. Викидаємо, забираємо.
Я не знаю, в мене змішані почуття з приводу цієї гри. Наче виглядає класно, але питання залишається відкритим. А на хіба? От що би що? От, наприклад, от ми зробили першу повноцінну вилазку. Зараз от, шістдесят метрів лишилось. Е- Во! Я навчився. Я навчився переключатися. Вот ліфт. Наша перша повноцінна вилазка. Зараз я тільки включу. Да, давай ліфт. Ставим. А, це відновити свій щит. Візьми гранату. Вот, наша перша повноцінна вилазка. Воу, його розвертай класно. Вот, про що я казав, бачите, підбив одне, і його прямо схіровило. Тихенько. Ти-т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 и, ти чо? А чо так больно то? Скотина. Да come on! Ей, мене зараз херня загасить. <laughs> А, і ще дві хвилини тут виживати? Тобто ти і підбити можеш це зробити? Окей, ладно. Ну, я поняв суть. Тобі треба е, лазити, зачи... Е, ладно, не зачищати, а просто лазити, досліджувати, тим самим ти відкриваєш для себе якісь нові приколи, знаходиш відповідні деталі, за допомогою яких ти цей, прокачуєшся. Прокачуєш базу, типа базу, прокачуєш себе. Окей. Е, класно.
У мене залишається те ж саме питання. А на що? Що би що? Є багато різних таких ігор. Е, я не знаю. Моя думка така, вона візуально класна, геймплейно, ну не знаю, може не завезли ще контенту. Може контент з'явиться і його наповнять і буде не так скучно, але от самому тут нема що робити. Самому це скучно. Коли ти в компанії, скільки тут максимум? Чотири? Раз, два, три, троє. Е, ти в компанії з трьома людьми, це весело, оскільки ти можеш скооперуватися, розділитися на мапі, піти різні місця позачищати, вернутися на точку там, де ліфт, і тоді втекти, тим же самим прокачуючи себе. Але ми вже бачили не раз такі ігри. Не знаю, в мене поки такі собі відчуття по цій грі. Хочеться подивитись, що буде надалі, але зараз е- особисто для мене ця гра не варта уваги. Для мене, я повторюсь. Комусь подобається, це класно. Е- але поки дивимося, буду моніторити. На даний момент не цікаво. А на сьогодні все. З вами був Влад, до нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. Дальше круче. Всім пока.